Слава Богу нашему за то, что Бог дает благословенную возможность, и мы можем быть в Доме Божьем, слушать его божественное слово, петь, прославлять имя Иисуса Христа. Бог достоин славы и хвалы. И мы, знаете, как христиане, мы стараемся, стараемся следовать за нашим спасителем Иисусом Христом, прославлять имя Его святое и быть ему верным. Я знаю, что Бог Он всегда для нас. знаєте, готувати свою злачну пажі, щоб ми знаєте, приймали ту злачну Бог это даёт для нас. Для нас, знаєте, і це милость Божа, що ми можемо в домі Божим бути, збиратися, прославляти ім'я Ісуса Христа. А добрий люблячий Бог, который нам любить нас і помогає, знаєте, і ми понимаємо, знаєте, от я буду читати слово Божье, Матфея, 6 глава. І тут так, знаєте, так наскільки описано, що ми ми Знаєте, показували не перед людьми що-то, знаєте, не трубили, а але ділянку це по ім'я Господа. А Бог все знаєте, і все знаєте. І написано 6 глава, 16 стих написано. Коли ж ви постите, то нехай не будуть смутні обличчя ваші, як у лицемірів, бо вони змінюють обличчя свої». Щоб показатися людям, що вони постять по правді, кажу вам, вони вже мають нагороду свою. Знаєте, Бог Он показує нам, що ми, як люди, християни, знаєте, що повинні делать, но не перед людьми, не перед людьми. Бог все видит и Бог все знает, Знаєте, все, що наша тайна, Бог все видит. все видит, знаете, и понимает все Господь наш. И потому, знаете, Бог говорит за этот пост, знаете, когда мы, знаете, вот берем пост, и мы говорим, вот мы три дня постимся, я такой сильный, могу три, четыре, пять дней. Знаете, мы пред людьми говорим, а пред Богом. И знаете, Бог, Богу нравится то, что мы делаем в тайне все. Вот знаете, как написано в Библии, написано, что делает левая рука, пускай не, делает, не знает, что правая. То, що робимо, ми забиваємо. Ми зайдемо за нашим Спасителем Ісусом Христом. І от знаєте, далі так написано такі слова: ти ж, коли постиш, намасти голову Твою і вмий лице Твоє, щоб ти посту Твого не виявляв людям, а тільки Отцеві Твоєму, котрий є невидимий, а Отець твій все знає, і Він винагородить тебе. Отец знает все. Він знает скорби, нужды, проблемы, Он знает все. И когда мы молимся, когда мы посемся, когда мы, знаете, пред Богом нуждаемся, то Бог знает все. Бог знає все. И мы благодарны Иисуса Христа, что Он Тот, который слышит нас. Я помню один момент, когда мы были, були... я был в Луцку, с Сыном, Он был в тяжелом состоянии, знаете, как говорят, между смертью и жизнью. І врачі... Не давали надежды на жизнь. И, знаете, жена ще ж не было этих мобильных телефонов. Она звонит туда, там где я находился. И, знаете, я подошел к телефону. И она говорит: э, я вот так решила: говорит, мы должны взять пост три дня и молиться за сына, чтобы Бог я милость. И знаете, я так думаю, слава Богу, но Бог, Он и через жену, и через кого-то, Он так подсказывает, ну что нужно сделать. А знаете, Бог Он видит, когда мы нуждаемся, особенно когда мы от чего-то отказываемся, Бог видит нашу нужду, особенно видит нужду. И знаете, и, и знаете, я ждал чуда, я ждал чуда, знаете, может, может произойдет чудо, оно сразу не произошло но этот пост, знаете, когда я молился, просил Иисуса, чтобы Бог защитил, знаете, и Бог явил милость свою. Бог на протяжении нескольких дней, Бог проявил свою милость. Бог проявил свою милость. И Бог даровал, знаете, жизнь сыну моему. И я благодарю Иисуса, потому что Он сильный Бог. Знаете, не хочется, знаете, не раз нам Людям не хочется проходить какие-то трудности, які спитання, які долини плачу, уничижение. Ну, не хочеться. Там хочеться, щоб все было всегда хорошо. Ну, не так бывает. І буває радость, буває плач. Знаєте, проходимо долини, проходимо. Я знаю, що Бог все знает. Бог все знает. І знаєте, і написано, і він винагородить тебе, Винагородить тебе. Потому что Он знает все. І далі написано такий стих: Не складайте скорбів собі на землі, де міль та іржа нищать їх, і де злодії підкапують і викрадають їх». Знаєте, було время, коли ми жили знаєте, при Советском Союзе, и люди клали на карт, знаете, сберегательные деньги, і думали, что все настанется. І... І буде мені вже, і внукам, і детям буде. Але пройшло время, знаєте, все пропало. Все пропало. І от, знаєте, Біблія и говорить, не складайте. Потому що все може пропасть. І знаєте, я, знаєте, зараз моменти такі проходять, де банки, теж в наше время, знаєте, теж все буває, пропадає. Як одного брата увидел в сімітажці, там в больниці, і он на коляске ров, а що сталося? І він каже, я таке пережив, каже, що... Каже, я таке пережив. Всі, що гроші мав, такі зберігання великі, поклав банк, думав, що все буде добре. І каже, все, пропало. І банк пропало, і все пропало. Я каже, такий стрес, сахарний діабет, каже, нога почерніла. Так, вот так буває, це земля. Це на землі. І тому Бог завжди предупреждає. Щоб ми не унивали Ну, я ж говорив вам, а ви так робите. Ну, отак вот поступ. так сталося. І тому, знаєте. Ми, как християни, ми розуміємо, це все, але все, все може пропасть. Але то, що ми делаємо во ім'я Ісуса, ніколи. Но якщо ми будемо вірними Богу, ніколи не пропадет. І написано далі такі слова. Складайте собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа не нищать їх, де злодії не підкапуються і не викрадають. Бо скарб ваш там буде і серце ваше. де скарб ваш, там і буде серце ваше. Хай Бог благословить і поможе нам, щоб ми так жили, щоб ми так, так поступали, знаєте, Бог завжди говорить нам, говорить нам правду. Говорить нам правду. І я знаю, що, знаєте, то, що ми робимо во ім'я Ісуса, то, що ліва рука не знає, що робить права, то все залишається, але в Бог все видит. І то, що ми робимо, воно оно благословенно у Господа нашого Ісуса Христа. Написано далі такі слова, очі ваші, вікна душі вашої. Якщо очі ваші світлі, то душа ваша буде морально світла. Якщо ж очі ваші будуть затемнені злими думками і похитливістю, то тоді ви будете знаходитись в духовній темряві. І темрява та будя віліка. Очи ваши, викна на души ваши Хай Бог благословит, знаете, я себе желаю и вам желаю, чтобы, знаете, так как мы понимаем, знаете, что у нас у каждого есть окна, мы моем их, чтобы они были чистые. Чтобы не было, знаете, все равно, каждая хозяйка со мной раз в год, но все равно протирает окна. Зеркало, окна протирает, чтобы они были чистые. Та же самая душа наша, она нуждается всегда в чистоте и святости. Для того, чтобы Господь мог отражаться. В нашей жизни. И потому, знаете, нам хочется, чтобы, знаете, вікна души наша не были всегда чисті перед нашим Богом. Я знаю, что Иисус Христос любит чистоту и святость. Он приходив, когда чистота Ему приятна. Знаете, как написано в Библии, знаете, комната большая, услаянная, приготовленная для Спасителя. І я хочу, чтобы мы всегда были готовы для Спасителя, своя наша душа, чтобы наша, знаете, комната, знаете, наша. Таке окно наше, таке но було чисте і святе для нашого Спасителя. Я бажаю собі і вам, кожного. Хай вас всіх Господь благословить. Амінь санем помолимся.